Причина вашої сварки його очима. Обоє рябоє. Причина в тому, що, можливо, обидва наговорили щось одне одному в такому рівноцінному форматі. Угу. Ще що? Ну, можливо, був момент, коли він не захотів, щоб ви домінували, і таким чином якось вас намагався приструнити, тому що людина не хоче підкорюватись. Ну, щоб жінка мною керувала, та ви що? Ну і те, що це, можливо, періодичні якісь у вас <laughs> прояснення стосунків у вигляді виїдання мозку одного одному, такий, знаєте, випіл лобзиком філіграній. Але можу сказати, що зі свого боку він розуміє, що обидва накосячили. Але десь хтось перегнув палку. Мало того, що це періодично продовжується, і, можливо, в цьому ви отримуєте свій якийсь кайф.